Коротше, прибився київський світляк. Було рішення. Ну як рішення? Спочатку не було, а потім стало як рішення. Викидав, викидав, питав, чий, ніхто не знає, кольця немає, що позвонить хазяїну. Коротше, викидав, вивозив його, бля, куди тільки його не вивозив. І той світляк все время вертається. І було прийнято рішення зробити от такого голубничка. Вон купиться голубочка. І буде під парочку світляків. Буде такий голубничок. Такі о, видно ножки. Зараз відкрию середину. Покажу. Ну, там ще гнізд нема. Ще треба гнізда зробити, от виход зверху. І буде тут парочка світлячків. Отака будочка.